Друзі, привітульки, привітульки, з вами я, ваша Ланочка Александрова. Значить, сьогодні в мене новий, новий такий формат, новий формат. Е, хоча він може і не новий, може він вже, може він такий, ні, трошки новий, трошки старий формат такого, такого е, плану. Будемо, просто скажу чесно, я вийшла на свіже повітря, хочеться просто подихати свіжим повітрям, подивитися цю весну. Хто я знає, знаєте, сьогодні таке життя, може це остання весна в моєму житті, а я, а я її профукаю перед комп'ютером. Поэтому вийшла подихати свіжим повітрям, вийшла е- відчути цю всю красу, але все одно не можу щоб нічого працювати. Хоч тут, але трошки треба попрацювати, бо я знаю, що ви чекаєте. І я придумала, так як я не встигла зробити гороскоп для всіх знаків зодіака на тиждень, я знаєте, що зроблю? Я зроблю гороскоп на, ну не гороскоп, а таро-пораду на місяць. Все так же саме, тільки на місяць. І тоді можна буде якось трошки, трошки якось нікого не ображати. І сьогодні, сьогодні в мене будуть стрільці. Сьогодні будуть стрільці, жінки і чоловіки окремо, так як і домовлялися. І, звісно, перші будуть у нас жінки-стрільці, таро-порада на травень, на травень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, давайте подивимося, що там таро нам рекомендує по... Ну що ж, друзі, я вам так скажу. По-перше, комусь треба заглянути до жіночого доктора. От, комусь треба почати пропивати якісь вітаміни або якісь підтримуючі ліки. Далі, того, що у вас може починатися щось, ну, якийсь, якийсь роз, розвиток, може у когось вітаміноз, а у когось може по жіночій стороні. А, про відносини, порада про відносини. Он також розділила, в кого є відносини, в кого немає. Неважливо, чи у вас просто відносини, чи у вас е, є там брак, скажімо так, чи у вас сім'я. Отже, стрільці, жінки, в кого є відносини, що вам робити? О, карта маніпуляції. І вона говорить про те, що вам потрібно трошки перестати маніпулювати у відносинах. Того, що ви дуже-дуже активно це робите, і іноді вашому партнеру важко. Ну, а якщо у вас немає відносин, що вам робити? М-м. А вам потрібно розпрощатися з минулим. Ви ніяк не можете чомусь в минулому якісь тригери не дають вам почати відносини. І це, до речі, тригери, скоріш за все, матеріальні. А можливо, це ще в далекому-далекому дитинстві закладені якісь програми, які кажуть, якщо Принц, той тільки на білому коні, на чорному не підходить. Тому дивіться, <laughs> іноді, іноді можна принца і без коня, наприклад, на Мерседесі. Ну, це ж буде така у нас шутка, а все одно подумайте. Є над чим подумати, там є у вашому минулому якісь тригера. Ну і ваші гроші і робота, жінки-стрільці, що вам робити? Ой, вам щось потрібно докласти зусилля для того, щоб трошечки потолкатися локтями і якісь зробити або документи, або договора, або вихватити якийсь контракт, або скласти якісь, пройти співбесіду якусь, або на підвищення. Ну, в общем, трошки давайте побадаємося, бо є заради чого. Ну і остання порада загальна в контексті того, що сьогодні в Україні. Це на травень. Ой, дивіться, для вас, жінки-стрільці, у фінансовому відношенні це буде досить доленосний травень. От, і для вас щось проясниться і стане ясно. Ось бачите, карта Вищого суду говорить про те, що вам, можливо, для когось це буде саме якісь такі доленосні події. От, для когось треба повернутися до чогось старого і вирішити нарешті питання. Ну, а для когось буде важливим е, щось питання, юридичні якісь питання е, треба буде вирішити все-таки, тому що це, для, це буде дуже важливо і ви щось, щось, щось треба буде прояснити. Ну, а ми переходимо до чоловіків і дивимося стрільців-чоловіків. Стрільці-чоловіки. Що ж вам радять карти Таро по здоров'ю? О, вам треба трошечки обмежити. Трошки обмежити. Знаєте, я би так сказала, ви щось багато чи то працюєте, чи то на ногах проводите час, чи то, ну, в общем, я би так сказала, от, от позвоночник і ноги, і вам потрібно трошки їх проберегти, тому що це для вас така больова точка може бути. Про кохання. Так, підождіть, тут люди приходять, я хочу, щоб вони прийшли, а потім ми з вами договоримо. Добренько, якщо в мене вийде. А ні, вони заворачують. Ну тож, добре, якщо вони заворачують. Е, так, давайте про кохання стрільці, чоловіків, в кого є пара. Що там вам радять? М-м-м. Ну, дивіться, іноді є такі речі. Зараз підождіть, хай люди прийдуть. Ну, вибачайте, я в громадському місці роблю для вас запис, тому, звісно, від цього нікуди не дінеться. Хтось буде ставати отако, як то кажуть, заглядати, а хтось буде все одно дуже-дуже Дуже-дуже повільно проходити мимо. Але все одно, дивіться, чомусь вам радять карти трошечки зробити якесь свято у своєму особистому житті. Вкладіть свято і трошки добавте у своє особисте життя, у ваше партнерське життя, додайте трошки страсті, трошки еротики, трошки азарту, трошки чогось. Да, я б сказала так, комусь навіть радять десь, можливо, і пригнути в гречку для того, щоб трошки розбавити е, прісне сімейне життя. Але я не, як то кажуть, не дуже про це, я не можу це рекомендувати. Більш за все, це про свято. Це про свято, це про якісь еротичні ігри і якісь дуже звабливі, е, звабливі і такі, знаєте, можливо, нові, нові якісь форми ваших стосунків. Ну що ж, розвивайте свої відносини у цій площині. Ті, в кого немає пари, що вам робити? Ой, а вам поки не про кохання. Вам потрібно поки що обмежити себе у коханні і зайнятися чимось іншим. У вас є якісь важливіші справи на травень, тому що, що, ну, кохання хай трошечки буде пізніше. Гроші і робота. Що там карти вам радять? Вам потрібно закінчити з якимось чоловіком постійно щось обсуждати, або співпрацювати, або з ним не, ну, не, ну, не треба, тобто така карта говорить, яка, що ми разом зараз чи працюємо, чи дуже багато проводимо вільного часу навіть і на роботі, да, або з колегою, товаришем. От вам треба обмежити це або закінчити цю ситуацію. Ну і останнє. Порада в контексті сьогодення для чоловіків-стрільців. Ви знаєте, от вам потрібно перестати, дивіться, бачите, карта захисту, ви постійно щось оправдуєте, щось захищаєте, щось, от вам потрібно перестати захищатися, вам потрібно перестати, да, і ще що, по відносинам, закінчити якісь болі, болезненні отношення, да, вам потрібно закінчити якісь е, неприємні стосунки і, можливо, навіть, навіть вам потрібно буде, ну, може, не дуже гарно, звісно, але захистити себе і свої інтереси. Іноді так буває, нам приходиться вести себе не так, як хоче того соціум, да, або як хочуть наші рідні, або близькі, або знайомі, або особливо, якщо вони нами маніпулюють. І буває так, що ми щось робимо, ну, на шкоду собі. То в вашій ситуації сказано, що ні, ви ставите себе на перше місце, навіть якщо по відношенню до тих людей ви поведете себе не дуже гарно, все одно для вас це буде правильна порада. Ось такі поради на травень для стрільців. Пишіть мені, якщо вам сподобалось, розшарюйте це відео. Чим більше людей буде дивитися, тим тоді я буду ймовірніше продовжувати цю рубрику. Я буду робити не на тиждень, а я буду робити отакі розлогі прогнози, не прогнози, а такі розлогі поради я буду робити на, на, ну, на кожен місяць. На кожен місяць. Отак от. Ну що, і ще що, чи треба відокремлювати чоловіків і жінок, також, також пишіть, наскільки це вам заходить. Е, ну і пишіть, як програлись поради, наскільки вони допомогли вам пережити цей місяць. Все, підписуйтесь на мій канал, це теж дуже важливо. Всім пока-пока!